Параграф третій. Цивілізації доколумбової Америки. Завоювання Нового світу. Чи знаєте ви, що в середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років першим у світі розшифрував писемність народу майя уродженець Харківщини Юрій Кнорозов, який склав каталог та дослідив переклад деяких ієрогліфів? Наш сучасник із Рівненщини Юрій Полюхович у двадцятирічному віці вперше витлумачив важливий майський ієрогліф Алай, а також науковець знає мову майя та є одним із найавторитетніших дослідників їхньої цивілізації. Терміни та поняття, які варто знати і розуміти. Зустріч цивілізацій. Образний вислів для пояснення особливостей взаємодії цивілізацій Європи, Азії та Америки внаслідок великих географічних відкриттів. Колоніальна імперія. Від поєднання слів колонія та імперія. Держава, яка володіє внутрішніми або зовнішніми колоніями та використовує їхні природні людські ресурси. Конкіста. Від одноіменного іспанського слова, що означає завоювання. Завоювання європейцями народів Центральної та Північної Америки Нового світу впродовж кінця п'ятнадцятого – першої половини шістнадцятого століття. Пункт перший. Що науковці знають про цивілізації доколумбової Америки? До початку великих географічних відкриттів європейці нічого не відали про населення Нового світу. Терени півострова Юкатан у сучасній Мексиці та у двох центральноамериканських країнах належали державі майя. Їх очолював цар Ахав, походження та владу якого обожнювали. Із його родини вибирали жерців і знать. Крім заможності, їх вирізняли особливі татуювання та модна тоді набута спеціально косоокість. Впливом у суспільстві користувались також чиновники Ахкухуноп, які стежили за порядком, та військові, звання яких не передавалися в спадок. Землю ділили між землеробами. Майстри Ахнуен виготовляли предмети повсякденного вжитку. Майя добре розумілись на вирощуванні томатів, червоного перцю, кукурудзи, картоплі, тютюну тощо. Вони вправно полювали та рибалили. Послуговувались особливим ієрогліфічним письмом, яке вдалося розшифрувати лише в двадцятому столітті. А також, як індійці, ввели поняття нуль у математику. Вони зводили стадіони для гри в м'яч та величні, прикрашені барельєфами храми. Наприклад, легендарний палац масок оздобили сотнями зображень бога Чака, начебто здатного карати віровідступників.
Імперія ацтеків у сучасній Мексиці зростала поступово. Спочатку нею керували окремі роди, які обирали наступників із поміж кращих. Однак згодом особиста влада правителів так зміцніла, що це навіть відобразилося на придворному церемоніалі. Наприклад, до володаря забороняли повертатися спиною, тому після завершення зустрічі вельможі задкували до виходу. Більшість населення становили землероби, які вирощували кукурудзу, агаву, бавовник, какао, перець, квасолю, гарбузи, полювали й воювали. Вони ж сплачували основні податки. Ремісники виготовляли кераміку, обробляли метали, ткали. Столиця ацтекської держави, місто Теночтитлан, постала за чітким планом. Її перетинали канали, увінчували піраміди на честь бога Кетцалькоатля. Для розваг звели стадіон. Обов'язковим елементом обрядів і церемоній була музика. Діяли державні школи. Цивілізація інків у сучасному Перу також відома науковими досягненнями. Інки вірили, що зірки заселені розумними істотами, подібними до людей. Вони склали точний календар на дванадцять місяців. Також зналися на цілющих травах і хірургії. Для записів та обрахунків використовували вузликове письмо кіпу. Особливими вміннями відзначалися в ювелірній справі. Золото вважали священним сонцесяйним металом. Зокрема, на початку шістнадцятого століття багатство столичного міста Куско досягло вінця краси. Двері усіх споруд позолотили, палац правителя оздобили численними золотими фігурами, зміями, черепахами, ящірками. Водночас вагомі культурні здобутки до Колумбової Америки поєднувалися з рабством, людожерством, кривавими жертвоприношеннями. Поруч із майя, ацтеками та інками жили численні підлеглі народності, між якими не було згоди, єдності. Цим уміло скористались європейці для завоювань. Пункт другий. Що таке конкіста і хто такі конкістадори? Після відкриття Америки іспанці одразу взялися її колонізувати. Збіднілі рицарі помчали до невідомих земель у гонитві за золотом, купці цікавилися новими товарами, монахи ж узялися навертати язичників у католицтво. Кожен переслідував свої цілі. Позаяк іспанською мовою завоювання звучало як «конкіста», то її учасників називали конкістадорами. У тисяча п'ятсот сімнадцятому році Невеликий загін Франсіско Ернандеса де Кордоби, нишпорячи за скарбами, висадився на півострові Юкатан. Прибульців чекала приємна несподіванка – величні міста з кам'яними будівлями, палацами, пірамідами, храмами. Так європейці зіткнулися з цивілізацією майя. Господарі зустріли довольно обережно. Їх насторожував вигляд вершників на конях, а залп вогнепальної зброї нагадував небесний грім. Тому вони спочатку уникали настирливих чужинців, потім намагались їм опиратися. Розпалилися збройні сутички. Невдовзі конкістадори перейшли у наступ і з тисяча п'ятсот вісімнадцятого року, споряджаючи численні воєнні експедиції, заповзялися підкорювати юкатанських тубільців, тобто місцевих жителів. Чималими покладами золота володіли ацтеки. Довідавшись про це, в тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році озброєна ватага Фернандо Кортеса, що налічувала шістсот вояків, шістнадцять вершників, тринадцять гармат та кількасот місцевих носіїв і провідників, націлилася на загарбання ацтецької країни. Щоправда, під час походу до нападників долучилися племена, які ворогували з правителем Монтесумою другим. Його підступно полонили, однак піддані повстали і вирішили дати рішучий бій конкістадорам. Наступного року в долині Отумба, подейкують, майже сто тисяч індіанців зазнали поразки від кількасот європейців та їхніх місцевих союзників. В атаку ринула іспанська кіннота, проти якої оборонці воювати геть не вміли. Згодом здалось і було знищене столичне місто. Самобутня цивілізація перестала існувати. Переможець Фернандо Кортес суворо управляв завойованими територіями. На місці Теночтитлана започаткував будівництво міста Мехіко, столиці сучасної Мексики. Мовою історичного джерела. Опис ринку ацтеків із книжки Берналя Діаса дель Кастільйо «Правдива історія завоювання нової Іспанії», тисяча п'ятсот сімдесят шостий рік. І ось ми потрапили до ювелірів, майстрів золотих виробів, продавців дорогих тканин, а також рабів і рабинь. Рабський ринок був нітрохи не менший за португальський ринок гвінейських бранців. Невільники мали на собі ошийники, які були прикріплені до довгих гнучких жердин. Мало хто з невільників міг вільно пересуватися. Варто сказати ще, що в окремому місці продавали аматл, тобто папір, а в іншому штучні вироби для особливого куріння – тютюни. Далі пахощі різні, запашні мазі, протирання, далі велику кількість насіння. Було окреме місце для продажу солі, окремий ряд для виробників кремінних інструментів, для інструментів музичних.
Одночасно конкістадори розправлялися з інками в Південній Америці. Похід у тисяча п'ятсот тридцять другому році очолив Франсіско Пісарро. Його армія – це шістдесят два вершники та сто два піхотинці. Хіба не мізерно? Проте іспанці розбили придворну сторожу і захопили інкського правителя Атахуальпу неймовірно швидко. Він помилився, не сприйнявши противника як серйозну небезпеку. Підкорювачі зажадали викупу. Понад п'ять тонн золота і дванадцять тонн срібла. Коли ж інки зібрали коштовності, Франсіско Пісарро все-таки звелів стратити полоненого, опісля призначивши нового покірного володаря. Це полегшило підкорення й пограбування заможної країни. Її жителів тисячами зганяли в копальні та на плантації, де вони гинули від важкої праці і голоду. Чужинці переплавляли унікальні золоті витвори інкських умільців. Місіонери навертали погану католицтво, при цьому теж плюндруючи давні неповторні пам'ятки місцевої культури. Інфекційні хвороби, завезені з Європи, остаточно знищили цивілізацію. До тисяча п'ятсот сімдесят другого року безмежні простори південноамериканського материка опинилися під іспанським правлінням. Пункт третій. Які європейські країни долучились до освоєння Нового світу? Як формувалися колоніальні імперії? У завойованому новому світі іспанці встановили своє панування. У набутих колоніях проголосили віце-королівства Нова Іспанія, тисяча п'ятсот тридцять п'ятий рік, куди включили північно- і центральноамериканські володіння, та Перу, тисяча п'ятсот сорок другий рік. На південноамериканських територіях, окрім частини Португальської Бразилії, тамтешні землі роздавали колоністам. Вони змушували аборигенів, корінних мешканців, платити податки та виконувати повинності. Всі протести жорстоко придушували. Однак, як мовилося вище, індіанці масово гинули не стільки від рук конкістадорів, скільки від захворювань, принесених ними. Місцеві жителі не мали імунітету від віспи, тифу, кору, грипу та інших заразних недуг, що миттєво поширювалися континентом, немов біологічна зброя. Надто висока смертність спонукала до пошуку замінної дармової робочої сили. Тому вже від тисяча п'ятсот вісімнадцятого року до Америки завозили рабів з Африки. Їхня виснажлива праця забезпечувала іспанцям сталий достаток, хоча з другого боку афроамериканці опинилися перед загрозою цілковитого винищення.
Могутність Іспанії зростала, що непокоїло інші європейські держави. Вони теж прагнули стати колоніальними імперіями. У тисяча чотириста дев'яносто сьомому році, коли слава про Христофора Колумба досягла Англії, купці з міста Брістоль організували свою експедицію через Атлантику. Генуезець Джованні Каботто, зібравши команду на одному єдиному кораблі, досяг півострова Ньюфаундленд і оголосив його власністю англійської корони. Однак ані золота, ані срібла там не знайшов. Хоча довкільні води виявилися плідними для вилову тріски й оселедця. Англійці все ж заселяли узбережжя значно пізніше і повільніше. Француз Жак Картьє доплив до північноамериканських берегів у тисяча п'ятсот тридцять четвертому році. Зустрівши індіанців, які полювали на хутряних звірів, він запитав, як зветься їхня земля. Один із них відповів «Канада», що у перекладі означало «поселення». Ця назва поступово усталилася, звичною для великої країни. Її терени оголосили власністю Франції. На відміну від іспанців, наступні колонізатори Північної Америки спочатку поводилися миролюбно. Тамтешні жителі не володіли дорогоцінностями, тож грабувати їх не було сенсу. Тому перші прибульці, переселенці самостійно працювали на землі, доглядали за худобою, полювали. Вони нерідко купували ділянки чи обмінювали їх на привезені товари. І лише в сімнадцятому столітті, коли вихідців із Європи побільшало, їм стало тісно. Проти аборигенів застосували зброю, їх зганяли з обжитих місць і селили в резерваціях, особливих територіях, які не дозволяли покидати.